Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні друге квітня. У нас вже третій день, як сонечка немає, ще й дощики. Але от саме в такі дні дуже добре живцювати будь-що, особливо в теплиці. Чим я і займаюся. Трохи наживцювала хризантем, оці топові сорти. Цотат Red Gold, два сорти фанфанів і Віола Віолет. Ну і, звісно, ампельні петунії, ну, чи як їх більшість називає, сурфінії. Коли сонячно, зрізаєш живець, і він дуже швидко в'яне. Торф в касетах швидко пересихає. А коли сонечка немає, це просто чудовий час для живцювання. Все стоїть в тургорі. Я нічим не накриваю. Під касети я поклала ось такий матеріал. Він чимось схожий на... Ой, як він називається? Забула. Такий цупкий. Гарно вологу тримає, це щоб корінці тягнулися до вологи і не так швидко пересихає касета. А коли вже вкорінення пройшло, я бачу корінці. От у мене тут вже стояла така касета, я її забрала пересаджувати, я підкладаю перфоровану плівку прямо на цю тканину. Войлок, згадала. Схоже ця, цей матеріал на войлок. Такий нормальний. Перець виселяю вже на холодний стіл. Тут мій творчий бардак. Ну, ось тут вже він два дні ночує. Напевно, трохи притормозить в рості. Ну, хай стоїть. Там попереду ще в нас похолодання. Сподіваюсь, що це вже точно останнє. Ну, буду підігрівати тепловентилятором теплицю і на ніч вкривати агроволокном. І от живцювання я одразу м- суміщаю з формуванням кущика. От. Одразу зробила прищіпування, а живці на вкорінення. Ще ось це на черзі, там ще дещо є. Ну, ось такі справи.
Торф Раківа. Одразу проливаю в касеті його з актором, це аналог Актари. А коли вже касету заповнила живцями, зверху оприскую Енергодаром. Це аналог Магнікура Energy. Одна та сама складова. Тож, якщо в кого є що живцювати, живцюйте. А, ну, звісно, по температурі. А, цієї природньої температури, звісно, для вкорінення недостатньо. Просто у мене тут теплий стіл, ось його видно. Тут в мене бутульчик розігрівається, треба шланг ремонтувати. І температуру я поставила, ну, приблизно сімнадцять-вісімнадцять градусів. Ну, ось такі справи. Всім гарного дня і до побачення!